Плайка. Є грибочок? Є грибочок. Берем, берем. Отам, отам є грибочки, так? Отам є грибочки, так. І що там за грибочок? Його не видно так. Ось його капелюшок. І сонечко. Ось наш грибочок. Ось який у сонці. Дай Боже щастя, товариство. Це ми так на сонечку загораємо. Дощі перейшли і ми збираємо після дощів грибочки. Непогані. Он плай. Плай щось там рив, рив і таки вирив. Я той гриб не бачив. Дивись. Він його вже потім я побачив. А от оце наш урожай такий. О, ото гриб. <laughs> Ото гриб. Ні, здоровий такий. Ну, мається на увазі здоровий. Здоровий, що великий, і здоровий, бо має здоров'я. Ось таких грибів набрати. Ну, ми для того прийшли, будемо шукати. Ось таке у нас багатство. Знайшов гриби плай. Диви, які сховалися. І так вони, не видно їх. І вже так гріються собі в мосі. Ех, ще й. Ой, там ще маленький є. Ой, все. Сімейство. Диви, яке гарне. Люкс. Такі осінні грибочки. Ну і шляпочку ми ту заберемо малесеньку, що відпала. І отак їх попробуй тут знайди. Тому вони і виростають такі більші. Бо сам їх не бачиш до пори до часу. Ці гриби є в ялинках.
Так. Мишка його їсть. Ну, ми мишці лишимо те, що мишкине. Тут. А тут, а тут. А тут також є отаке. Зараз я їх заберу. Ось цей урожай. А ось якісь ще підберезники ростуть. І це не один, я вже бачив, але я їх не беру. А це той гризун пнів. Десь що витворяє. Тоже азартний чоловік. <laughs> А, диви, які тут сусіди. І мухомори, і білі, а білі ці гарні вже такі. Такі, як треба. А тут цей був не в кадрі. Ну, потрошки є, потрошки є і напевно буде. Які плантації мухоморів. І пішло, пішло, пішло. Ага. А біля них підберезники, диви, які гарні. Підберезники лишаємо. Все розказують, о, звірям треба лишити, звірям. Ну от. Сьогодні на обід звірям підберезники. А на десерт мухомори. Диви, який білий гриб. Зовсім білий. <laughs> Це підберезники такі. Я так думаю, що підберезники. Десь. Ну, але по фігурі як білі. І там. Ну, складно визначити, чи то білий, чи підберезник. А ну, один вирвем.
Ну, треба чекати часу, щоб він посинів. Інтересні гриби. Дивись. Ну, я все-таки схиляю, що це підберезники. Ну, і ніби й білі, і ніби й підберезники. Але той красивий. Підберезник. Ніжка. Сітка не така, як у білого. Що тут є, плайка? Є грибочок. І ось є грибочок. Два. Сьогодні куп грибів нема, сьогодні є все парочками. Так. О, козаки. Та й все з цього місця. Дерева десь падуть, ліс рубають. Плай, як завжди, знає, де гриби ростуть. Зараз він нам нариє. А поки що ми самі так візьмемо цей і оцей. А, а бач, по сліду плая. Це такий. Хтось походив. А хто походив, це у нас тут такий ходить. А, не знаєте такого? Хто це у нас такий ходить тут? По грибах. А? А от. О. Ось у нас був рядок мухоморів, рядок підберезників. А тепер рядок білий. Це ми накосили там. Ну і тут залишки розкоші. Ми цей пень бомбили минулого разу. І от що виросло. Ой, щось там все окремо. Ага. Миші, миші, миші. Кажи, плай. Так і чути, що миші, так? Так і чути, що там миші.
Пішов. Ну, а ми беремося чистити цей урожайчик. Сьогодні так уже такого буму нема, але приємно. Там трошки, там трошки. До роботи. Привіт, товариство. Привіт і прощай. Короткий у нас сьогодні був похід. Такий оглядовий, бо було зрозуміло, що після дощів грибів особливо не буде. Знайшли купи розвалюх. Ну, там один, там один, там куп дуже багато не було, але результат до десяти кіля десь є. Ну і оцей красень, такий окраса сезону. Ну та й на тому все. Ваїсько он ходить, щось риє. Щастя, здоров'я товариству. До зустрічі. Ось такий гриб.